А зараз до вашої уваги, як відбувалось дійство у педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича.
У Бродівському педагогічному коледжі відбувся святковий концерт «Зима, що нас змінила». Тут студенти у піснях та віршах розповідали хронологію Майдану, згадували ті криваві події, які змінили свідомість українців та назавжди поселились у пам'яті героїв. Події, що заполонили серця тих, хто до останнього стояв за вільну Україну, очевидців, що ніколи не забудуть історію цієї зими, зими, що нас змінила.
Пригадай той садок коло хати, де плекав своїх мрій малий, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Це люди, що пішли з своєї хати для того, щоб правди досягти, для того, щоб жити, не вмирати. Пішов не хтось один, а їх багато. І полягли не просто, щоб вмирати, а за майбутнє, правду та добро. А все почалося з Києва, з Європи, і на Майдані полягло не сто. Їх було тисячі, їх було так багато.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні бачі, назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів. Ой, не вбивайте синів, твоє земле синів. Ой, не вбивайте синів, твоє земле синів.
Студенти закликали завжди пам'ятати і тих, хто, ризикуючи власним життям та здоров'ям, захищає незалежність нашої держави. На жаль, Бродівщину не оминула трагічна звістка про смерть захисників, які обороняли Україну на Сході. Серед убитих був і колишній студент педколеджу Степан Гунько. Ведучі поіменно згадали полеглих героїв і разом з усіма хвилиною мовчання вшанували українців, які віддали своє життя за вільну державу.
Захід не залишив байдужим нікого, ні учасників, ні глядачів.